А хто ж у нас далі хоче розповісти про власну історію кохання та свою неймовірну дружину? Павло Тетеря, який увірвався під кінець розповіді про Виговського з усім своїм гарячим норовом. Павло не надто був активним в пошуках дружини і своїх обраниць. А дружини було дві. Він їх зустрів в одному, скажімо так, дружньо-професійному колективі. Першою його дружиною стала Тетяна Виговська, сестра гетьмана Івана Виговського, про якого ми сьогодні вже говорили. Обоє чоловіків, в майбутньому яскравих політичних лідерів, познайомились у Луцьку, де вони працювали. Ймовірно, там Павло і зустрів Тетяну, або ж брат Іван розповів про свою сестру і тим самим зацікавив Тетерю. Про цю жінку не маємо майже ніякої інформації, лише те, що вона померла у жовтні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року і похована тринадцятого числа того ж місяця у Києві. Якщо порівняти початок луцької кар'єри Павла Тетері, це кінець сорокових років сімнадцятого століття, і дату смерті його першої дружини, то можемо зробити висновок, що прожило подружжя разом зовсім недовго. Зафіксований ще один факт, що Виговські не дали Павлу Тетері належну йому спадщину покійної. Напевно, це був один з багатьох факторів невдоволення і згодом відвертої ворожнечі Павла з родиною небіжчиці, зокрема з її братом, гетьманом Іваном Виговським. Проте далі Тетеря знову далеко не йде і обирає наступну дружину знову ж з кола тих самих Виговських. Це сталося через три роки по смерті Тетяни у тисяча шістсот шістдесятому році. Павло одружується на Олені, вдові Данила Виговського, брата гетьмана Івана Виговського. Ця жінка в дівоцтві Олена Хмельницька, донька Богдана Хмельницького. За іншими версіями, Павло Тетеря одружився на іншій доньці Хмельницького Катерині. Проте, якщо ж все ж це була Олена, то розповісти про неї є що. Олена Хмельницька Виговська була далеко не просто заможною домогосподаркою, як, наприклад, її мама Ганна Сомко, чи більшість жінок тієї епохи, основною задачею котрих був дім і збереження того домашнього вогнища. Олена досить активно цікавиться політикою, а по смерті батька ще й має в цьому певну вагу.
Сім'я Виговських, членом якої вона тепер є, тримає кермо управління в своїх руках, а її чоловік є представником інтересів гетьмана. Олена – жінка з вольовим характером і власними чіткими переконаннями. Братові Юрію вона не змогла пробачити промосковські симпатії, і коли її перший чоловік Данило, Данило Виговський, був закатований і страчений московитами, а його понівечене тіло ледь вдалося повернути для поховання, Юрій, звісно, захотів висловити свої співчуття і підтримати сестру. Але Олена того не потребувала. Коли Хмельницький тільки переступив поріг, кинула в нього поліном і зайти не дала. Більше ніколи вони не помирилися. Через рік по смерті Данила Олена приймає пропозицію Павла Тетері. Невідомо, чи було між ними якесь особливе кохання, проте Олена вбачала в київському полковнику Тетері перспективу, і тим самим вона б сама не відходила від політичного життя. Поляки навіть стверджували, що Хмельницька Виговська купила для свого чоловіка булаву. Але сподівання не реалізувались, і Тетеря в скорому часі її розчарував. Олена перейшла на бік противників нового чоловіка і прийняла участь у змові з метою скинути Тетерю з гетьманства. Пані Олена була жінкою дуже цікавою, активною і мала великий вплив. У неї було багато інформаторів, які надсилали їй новини. За ствердженнями тих самих поляків, Олена організовувала бунти проти коронних військ. Сам король Речі Посполитої особисто наказав затримати Олену. Її заарештували, якийсь час вона перебувала в ув'язненні, проте згодом повернулася в Україну. А далі, як справжня фатальна жінка, Олена зникає з будь-яких хронік. Що сталося з нею далі, залишається історичною таємницею. Павло Тетеря в результаті невдалих своїх стратегічних і тактичних рішень стає політичним емігрантом і проживає у Варшаві. Там теж йому не солодко, і Тетеря схиляється на бік Османської імперії та переїжджає в Едірне, що на північному заході Туреччини. Там він, скоріше за все, готує якусь антипольську акцію, але незабаром помирає, чи то від отруєння, чи від іншої хвороби. Можливо, життя гетьмана Тетері склалося б більш успішно, якби він слухав краще дружину. Петро Дорошенко наступним розповість про історію свого кохання.
Йому є що нам повідати. Народна пісня, про яку ми згадували у випуску про Петра Сагайдачного і про те, як він там необачний їхав позаду, розповідає також про Дорошенка Хорошенка, який прямує попереду. Він веде своє військо, військо запорізьке. А що ж на душі у цього славного гетьмана? Спробуємо довідатися. Лідером він був дійсно славний. Хоча його постать затіняється такими гучними іменами, як Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Іван Мазепа. Але Дорошенко мав дуже грандіозні цілі. Він намагався об'єднати два гетьманати в одну державу і втримати при цьому булаву, що було задачею надважкою. Україну в ті часи розривали Річ Посполита і Московія. Петро Дорошенко вирішує шукати підтримки в Османській імперії, яка ворогувала з обома його противниками. В такій шаленій політичній боротьбі підтримка сім'ї має велике значення. Вона може давати нові сили та ідеї. Та чи було так у гетьмана Дорошенка? Його першою дружиною стала українка Ганна Половець, яка походила зі славного роду Половців. Її батько Семен був соратником Богдана Хмельницького. Приблизно у двадцятирічному віці виходить заміж за писаря Чигиринського полку Петра Дорошенка, представника теж відомого козацького роду. Це відбулось до злету його кар'єри і обрання гетьманом. У них народжується донька Любов. Проте сімейному щастю не судилось довго проіснувати. Ганна помирає в пологах чи скоро після них. Чи то Петро дуже кохав молоду дружину, чи то достойної кандидатки не було, але десять років у нього немає планів на наступний шлюб. Але тисяча шістсот шістдесят п'ятого він одружується на доньці Павла Яненка Хмельницького, який за однією з досить правдоподібних версій був племінником Богдана Хмельницького. Ім'я її Єфросинія. Саме в тому ж році Петро Дорошенко став гетьманом правобережної України. Але Єфросинія зовсім не хотіла за нього виходити заміж. А з дуже простої причини. Вона кохала іншого, а Дорошенко до безтями закохався в неї. Цей союз був дуже вигідним для обох родин. Яненки Хмельницькі знову причетні до першої сім'ї війська Запорозького, а Дорошенки входять в родину Богдана Хмельницького. Це високий рівень престижу. Всім добре, крім Прісі, як її називали. Батько таки змушує доньку сказати так молодому гетьману.
Пріся приїздить до Чигирина, гетьманської резиденції, і зовсім не має на меті стати хорошою дружиною. Вона була дівчиною свавільною і норовливою, а Петро, зачарований дружиною, і на все закривав очі. Проте свекруха, що теж жила у Чигирині, очі тримала широко розплющеними і бачила, що невістка сина не любить і їй взагалі до нього байдуже. Митродора Тарасенко, мама Дорошенка, з Єфросинією спільної мови так і не знайшла. Петрові друзі теж неприхильно ставилися до його дружини і начебто було за що. Єфросинія вела дуже вільний і розгульний спосіб життя. Вона зловживала алкоголем і зраджувала гетьмана. Чи то від безвиході, чи від злости, що нічого не може змінити. Чи мала таку розпусну натуру, але таких чуток про її поведінку було багато. Хоча варто зазначити, що більшість цих розповідей йшло від Митродори, яка невістку ну дуже не любила. Чи можемо ми довіряти свідченням свекрухи, невідомо. Але і диму без вогню теж не буває. Тим більше в скорому часі відбувся випадок, який деякі історики розглядають як цілком ймовірну версію. Точнісінько таку ж історію будуть розповідати через багато років про Наполеона та Жозефіну в Бонапартівському єгипетському поході. Так, мова піде про зраду, яка змусила чоловіків все покинути і вирушити додому. Наш Петро Дорошенко нібито отримав звістку про чергову зраду його Прісі. Але той адюльтер був якимось дуже для Петра образливим, адже він все кидає, залишає лівобережжя, призначивши там наказним гетьманом Дем'яна Многогрішного, і мчить до Чигирина. Дем'ян тим часом спокушається на пропозиції Москви, яка тут як тут, зачувши слабкість, обіцяє йому гетьманство під своїм протекторатом, і Многогрішний здається. Починається міжусобна війна. Козацька держава, не встигши відродитись, знову розтерзана між Московським царством і Річчю Посполитою. А виною тому Пріся Дорошенко. Багато істориків називають цю версію романтичною казкою, як зрештою і в наполеонівській історії. І що в обох випадках були на те інші причини не особистого характеру. Але хто зна, хто зна.
Взагалі ніхто достеменно не знає про таку зраду. Існують припущення, що цей наклеп звела свекруха Митродора або ж недоброзичливці до Єфросинії. Проте така інформація була, і розбирання на цю тему в сім'ї теж були. Чи це основна причина в тому, що Дорошенко залишив Лівобережжя, невідомо. Проте Єфросинію добряче звинувачуватимуть в бідах України. Як не дивно, але Дорошенко все пробачив дружині. Очевидно, що він її дуже кохав. Але зовсім залишити непокараним цей вчинок він не міг. Всі ж спостерігали, і гетьман придумав їй суворе в лапках покарання. Відправив на короткий час в монастир для перевиховання. І досить скоро звідти повернув додому. Ще через певний час Петро Дорошенко складає булаву і поселяється у містечку Сосниця, нині Чернігівська область. Проте на вимогу царського уряду змушений переїхати до Московії. Про Єфросинію більше не розповідають пліток. Вона, як вірна дружина, переїжджає разом з чоловіком. Він поїхав першим, а її до нього трохи згодом привезли. За свідченнями очевидців, колишню гетьманшу везли на п'ятдесяти підводах з різним добром. Стільки статків надбало подружжя. Там, на чужині, вони остаточно об'єдналися і знайшли сімейний спокій, якому вже ніякі плітки і наклепи не заважали. За деякими свідченнями, в подружжя була донька, проте вони не доведені. Дорошенки оселилися у Підмосков'ї, але довго своїм спокійним життям не насолодилися. Приблизно через сім років Єфросинія померла. Так закінчився земний шлях загадкової гетьманші, в якому плітки так змішались з реальністю, що ніхто вже й не розплутає. Хіба чоловік, який кохав її дев'ятнадцять років, стільки проіснував цей шлюб. Можливо, саме він знав, де чутки, а де правда, адже не переставав усі ці роки її кохати. Петро Дорошенко уже в поважному п'ятдесятисемирічному віці одружується втретє. Його обраницею стає російська дворянка Агафія Єропкіна. Вважається, що їхній шлюб був щасливим, адже ніяких негативних свідчень немає. Разом вони прожили чотирнадцять років до смерти Петра Дорошенка. У подружжя народилося троє чи навіть четверо дітей. Наталія Гончарова, дружина Олександра Пушкіна, є прапраонукою цієї пари.
Помер Дорошенко дев'ятнадцятого листопада тисяча шістсот дев'яносто восьмого року на сімдесят першому році життя, похований на місцевому кладовищі. Могила гетьмана збереглась і, на відміну від його попередників, таємниці не становить. Доля Агафії по смерті чоловіка досліджена недостатньо. Вона виховувала дітей, керувала маєтком і, скоріше за все, померла тисяча сімсот другого року, адже в цьому році московський судний приказ взяв на себе управління їхнім маєтком, оскільки діти Дорошенка були неповнолітніми. Тобто можемо зробити висновок, що Агафія на той час померла. Ось такі найяскравіші історії дружин наших гетьманів, перших паней війська Запорозького. А вже в наступному випуску «Жісторе» я з великим нетерпінням розповім вам про історії кохання надзвичайно важливої постаті в нашій історії, цікавенного чоловіка і шляхетного лицаря Івана Мазепу. Яким було його особисте і ким його кохані жінки були. Уже скоро у Жісторе. До зустрічі! І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок.